Друзі, ну що, всіх вітаю на своєму каналі Вова 94, і сьогодні хочу вам розповісти про ось таку новинку нашу MG-14DX. Це йде міні напівавтомат. Маленький, ось такий компактний, компактні його розміри. Ось можу вам його збоку показати. Передня панель приладів, всілякі регулятори йдуть, тут вихід під рукав і також вихід під байонет йде. Зараз детально все розповім по ньому, розкажу, що є що. Діапазон струму в даному полуавтоматі буде від 20 до 140 А. Діаметр зварювального дроту, який він може варити, ось так відкрию, можливо, краще буде видно, 0,6-0,8 мм. Також зазначається 1 мм зварювального дроту він може варити, але це в екстрених случаях, де вже потрібно щось таке більш серйозніше. Що я ще хотів вам сказати? Сюди ставиться катушка з дротом 1 кг. Тут повертається оце, воно знімається, далі пружинка відбиває. Ось цей всей подаватель проволоки і самого газу. Він йде пластиковий. При серйозних екстрених таких випробуваннях його випробували. Він себе чудово зарекомендував, ніяких по ньому взагалі нюансів не було. Ось можу його відкрити вам. Хто хоче, там може собі подивитися. Самий подшипник, то він переставляється там від 0,8, 0,6 чи 1 мм, вже не пам'ятаю, треба подивитися. Точно. Ось такі тут характеристики. Можливо, кому щось буде цікаво, можете собі подивитися, занотувати. Це поки що закриємо. Що хочу розказати по даному напівавтомату. Зараз його включу в розеточку. Так, друзі, продовжимо. Включив розетку, включаю його в саму розетку. Ззаді у нас йде тумблерок. Включаємо його. І далі у нас йде панель приладів. Ось так він шумить. Хороше охолодження, до речі, в ньому робочий цикл буде його 60% складати. Ось зараз стоїть у нас режим флюс, тобто флюсова проволока. Можна його використовувати з флюсовою проволокою. І також можна використовувати звичайна обмінена проволока, де використовується вона з газом. Ось цим регулятором переключаються різні режими. Зараз стоїть режим тік. Можна поставити режим, що зварювати електродом. Це зараз у нас стоїть 0,8, ось можна, показує воно. Далі режим електродом, флюсова проволока 0,8, флюсова проволока 1 кг. Це ампераж виставляється, це виставляється інертність або сила провару. Собі коли варите, бачите, що у вас ампераж стоїть нормально, все, ви виставляєте ампераж лише.
І він подачу проволоки визначає сам собі. Тут ставити інертність або більше, або менше. Також сюди єврорукав, йдуть байонети. Зараз я єврорукав вам все покажу. Так, друзі, трошки перемістилися. Ось єврорукав у нас виходить. Ну як євро? Не євро, бо він це тільки от такий універсальний рукав, який підходить тільки до нього. Від звичайних, там, наприклад, MG-16DX полуавтоматів, які в нас є в наявності, чи 18DX, на жаль, до нього то вже дійсно єврорукави сюди не підійдуть. Це один універсальний такий. Тут йде як і на подачу газу, так само і на подачу проволоки. І сюди він вставляється, теж воно йде пластиковий, ось такий вихід. Він показав собі себе при роботі більш ніж чудово. Я б сказав, взагалі супер. Так. Вихід тут йде ось такий, зручна кнопка, щоб нажимати. Ну і звичайно, все таке сопло тут вже стоїть. Ось такий він йде в комплекті. Їх зараз на даний час, на жаль, здається, знайти їх ніде не можна. Але через сервіс ми їх міняємо, якщо у вас щось з ними трапилося, або вони у вас там накрилися по деяких причинах. Це я думаю, зрозуміло, на нього, на даний самий сварочний апарат 3 роки гарантії, сервісне обслуговування у будь-якому магазині Дніпро М. Це без питань, хто знає нашу гарантію, той знає, як вона працює, як нею користуватися. Довжина цього рукава 2 метри буде. Ось в кінці йде вихід під байонети, де можна включити його на плюс, на мінус при зварюванні. Хто знає, хто розбирається в полярностях, той розбирається, про них дуже багато є в інструкції, написано також в інтернеті, можете подивитися, я зараз тут повторятися також не буду. Маленький, компактний для мобільних робіт, для перевозу. Поставили флюсову проволоку, взагалі забули, що таке балон з газом, но флюсова проволока, вона специфічна, нею треба теж ще навчитися користуватися, і багато хто її не любить, бо вона трошки грязна, дуже багато вона виділяє лишніх залоз, тих, що не потрібно. В принципі, мобільний, можна і маленький балончик знайти з собою возити, якщо для удалених робіт, хто де хоче десь собі працювати, все. В комплекті йде отаке сопло під 1 мм проволоки. Я ж кажу, ну це для екстрених.
Далі документи. Ремінь йде, що можна на плече закинути, десь можна хорошо використовувати для висотних робіт. Йде невеличка коробочка, з ним, який він пакується в пінопласті, все гарно у нього транспортується. Правила безпеки тут всі вказані в ньому. Також, напевно, все, буду закінчувати своє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Минуле відео було про технічне обслуговування бензопил. Кому що непонятно, можете передивитися. Пишіть коментарі, задавайте питання, на все відповідаю, всі коментарі читаю. Все, дякую. Також, кому не важко, поставте вподобайку. Буду радий бачити на своєму каналі. Все, дякую за увагу.